12 лютого, 22:26, канал ХайТаро. Будемо говорити про Молдову. А зараз я вам дещо наведу інформацію. Українська розвідка має дані, згідно з якими Росія планує захопити Молдову. І президент Володимир Зеленський негайно передав цю інформацію своїй колезі Майї Санду. Про це президент України розповів на саміті Євросоюзу у Брюсселі. Він заявив, що недавно говорив із президенткою Молдови і передав їй всю наявну інформацію. Нещодавно я говорив з президенткою Молдови пані Санду і поінформував її про те, що вдалося перехопити нашій розвідці. Детальний план руйнування політичної ситуації в Молдові. Російський документ, який показує, хто, коли і наскільки яких дій збирається зламати Молдову, демократичний порядок цієї країни та встановити свій контроль над нею, сказав Зеленський. Глава держави заявив, що він не вагався жодної хвилини і одразу передав президентці Майї Санду всю інформацію, щоб захистити Молдову від російських агресорів. А зараз я вам хочу нагадати свій таро-розклад, який я робила восени 2022 року, коли в Молдові проходили антиурядові мітинги, і була загроза, що буде повалено президентство Майї Санду. І це було організовано, як мені потім написала в коментарях підписниця, партією Ілона Шора. Там випадав король жезлів. А зараз, я, як і говорила в прогнозі, буде відкладено у часі, і ці, знову ж таки, провокації повторюються.
Чи має Росія якийсь вплив на протести в Молдові? Чи є там проросійський слід? Ось, паж мечів вже хоче вилазити, казати, що там і там вже підісрали кацапи. Молдова. Протести в Молдові. Чи є там російський слід? Протести в Молдові. Чи є там російський слід? Так, рицар мечів, король мечів, трійка мечів і четвірка жезлів. Четвірка жезлів. Ну, як ми знаємо, король мечів у нас часто сигніфікатором виступає сам колективний Путін. Трійка мечів, щось там може плачевно закінчитись, але все-таки ситуація стабілізується. І далі у нас іде тут рицар мечів і за ним Верховна Жриця.
Рицар мечів, знести жінку, або це таємниця. В будь-якому випадку вважаю, що Росія має сюди причетність, тому що якщо порахувати квінт, то це буде колісниця. Вони роблять там протести, щоб знести жінку, яка їм заважає. Це Маю Санду, чи як правильно звати їхнього президента. І вони хочуть поставити якогось чоловіка, короля жезлів. Я не знаю, хто може за Молдову напише, який там кандидат в них є чоловік, чи правильно я трактую. І ось цей чоловік, але, скоріше всього, що він не буде ось найближчим часом, ні. Хіба що потім, пізніше, бо по помірності це карта, яка відтягує срок. Скоріше за все, ці протести не дадуть того результату, який Росія хотіла, тому що по четвірці жезлів ситуація стабілізується. І цей чоловік, якого хотіли привести до влади, він не зможе її так швидко отримати. Так, бачите, четвірка знову випадає, розчарування. Добре, побачимо, як відіграється цей розклад. Дякую за увагу. Підпишіться на мій канал.